Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Патрульні поліцейські розпочали комісійний огляд вулично-шляхової мережі. Глибина найменшої ями у Полтаві – 10 сантиметрів. У дворі по вулиці Алмазна, 4 обрізали дерева. Чоловік, що їх саджав, шукає винних. Були закриті, голодні та їли одна одну. 9 породистих собак врятували від власників на Червоному шляху. А тепер про це та інше більш докладно. Глибина ям на полтавських дорогах стартує від 10 сантиметрів. Сьогодні у Полтаві патрульні заміряли розміри вибоїн на автошляхах міста, щоб визначити, які з них підлягають негайному ремонту. Результатами весняного комісійного огляду цікавилася наша знімальна група.
Яка там глибина?
14 сантиметрів.
Так і запишемо.
За допомогою спеціальної рейки патрульні поліцейські вимірюють яму на дорозі по вулиці Чумацький шлях. Розпочався комісійний огляд вулично-шляхової мережі. Спершу обстежують автодороги загального користування, державного та міжнародного значення. Потім дороги по місту та вулиці в населених пунктах, каже речниця патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко.
В першу чергу оглядаються центральні дороги, якими рухається громадський транспорт, прилеглі території до навчальних закладів та місця концентрації ДТП. Комісійний огляд вулично-шляхової мережі проводиться двічі на рік – восени та весною.
Під час обстеження патрульні визначають стан дорожнього покриття, кількість ям на дорогах міста, їх ширину та глибину. В середньому по Полтаві глибина ям стартує від 10 сантиметрів, говорить старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Полтавщини Максим Гордійчук. І додає, найглибші вибоїни там, де постійний рух вантажівок.
Найбільше застосовуємо рейку дорожню. Призначена вона для виміряння повздовжніх і поперечних ухилів проїзної частини дорожнього покриття та узбіч. Також вона в основному застосовується для виміряння глибини вибоїн.
Ще одна локація для обстеження патрульними – вулиця Харчовиків. Площа вибоїн занадто велика, аби її обстежувати рейкою. Тому для замірів поліцейські беруть інший прилад.
Якщо ділянка зруйнованого асфальтно-бетонного покриття занадто здорова, то її площа визначається за допомогою дорожнього колеса курвиметра.
Такий огляд доріг міста проводиться, аби з'ясувати їхній стан після зими та для належної підготовки до літнього сезону експлуатації, розповідає Максим Гордійчук. Усі записи патрульні фіксують. Далі складають відповідні акти, які направляються власникам вулично-шляхової мережі або балансоутримувачам. Адже саме вони повинні усувати зазначені недоліки.
5 квітня у Полтаві мають запрацювати усі відключені раніше ліфти. Цього ж дня закінчується договір із приватною фірмою, яка почала у місті їх запускати. Вартість робіт становить близько мільйона гривень. За словами заступника міського голови із питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, якщо не встигнуть відновити роботу усіх підйомників, договір із компанією продовжать. Сьогодні, станом на 11 годину, у місті працювало 604 ліфти, додав він.
Якщо у нас все буде йти по графіку і не буде якихось таких непередбачених ситуацій, то ми сьогодні-завтра включимо ті ліфти, які були виключені тією непорядною компанією. Згідно звернень громадян, не працюють 30, осталось непрацюючих 32 ліфти. Також 56 ліфтів повторно зупинялися і потребують додаткового обстеження, тобто, що ми будемо робити. 25 ліфтів знаходяться у поточному ремонті, 2 ліфта потребують капітального ремонту. На поточний ремонт виділено на цей рік 10 мільйонів гривень, на капітальний ремонт 30 мільйонів гривень по програмі. Але на зараз є виділено 4,5 мільйона.
Боротьба за надпиляні берези. На вулиці Алмазна, 4 у Полтаві обрізали верхівки дерев поруч із вікнами. Сусід, який свого часу їх висаджував, тепер шукає, за його словами, винних. Чи мали право обрізати берези на вулиці Алмазна та хто це зробив, дізнавалася наша знімальна група.
2 тижні на вулиці Алмазна, 4 триває суперечка між мешканцями та ОСББ. Причина – берези, які за 6 років виросли до п'ятого поверху. Мешканці будинку розділилися на два табори. Одні хотіли, щоб дерева залишилися, інші навпаки воліли їх прибрати, бо гілля лізе у вікна, розповідає свідок зрізання верхівок берез Ярослава. Додає, що сутички за ці дерева між сусідами відбуваються останні 2 роки.
Наші сусіди давно хотіли їх спиляти. Ну, поки людина, яка їх посадила, жила тут, вони їх не трогали. Людина ця виїхала, і вони їх спиляли. Це була або субота, або неділя, може понеділок, ну я не пам'ятаю толком. Вони перед цим днем собрались ОСББ наші сусіди і вирішили, що треба їх спиляти. На другий день вони поставили лісницю і спиляли всі чотири деревини, хоча я просила, якщо мішають і ветки б'ють, будь ласка, говорю, спиляйте просто гілочки. На що мені ОСББ сказало, що у нас нема такої лісниці, і, виходить, вони так просто їх спиляли.
6 років тому ці берези висаджував мешканець будинку Євген Савченко. Чоловік хотів, щоб улітку сонце не потрапляло у вікна будинка та щоб біля під'їзду було затишно, розповідає він. Ідея Євгена сподобалась усім мешканцям, зазначає чоловік.
Раніше тут росли тополя. Це ще тоді їх висаджували, як завод «Знаменно» збудував цей будинок. От. Їм, ну, вже тоді було, мабуть, років по 40, це точно. Вони були вище п'ятого поверху, було хорошо, був тіньок, якось було той. Ну, потім за Виникла така необхідність, що їх треба було спилити в зв'язку з тим, що вони стали старими, аварійними, гілки їх поспилювали було. Пройшло десь після того, якісь 2 там, чи 3 роки, десь так приблизно, і я накопав саджанців, от, і <clears throat> посадив оці берези, ось оцю, і тут ще було два дубки. От. І ну, так вийшло, що вони якоби комусь мішали. Вони зразу сказали, що берези типа не потрібні, вони ростуть не там, вони там заважають і проче. Ну, отаке все воно було. І такі обіцянки давно були сказані, що ми їх спиляємо.
Сусідка, яка мешкає на четвертому поверсі, була проти березок, говорить Євген Савченко. Додає, що з жінкою мав не один конфлікт з приводу цих дерев.
Пройшовся по всіх квартирах, зробив опитування, кому воно заважало, то нікому, крім Галі, ці берези не заважали.
Пані Галина підтверджує, неодноразово говорила пану Євгену, що дерева заважають та б'ють по її вікнам. Але чоловік не чув та не звертав уваги на скарги деяких сусідів, додає жінка.
Великі вже були дерева, це раз. Били вони по вікнах, по під'їздах. Ми як змогли, так і підрізали. Оце ось весною, коли ми змогли. Якби вони виросли ще довше, аж до криші, то криша у нас теж в аварійному стані. Нам не можна, щоб у нас такі дерева були великі, і вони повинні 5 метрів, будуть посаджені повинні 5 метрів від дому, вони посаджені впритик. І він у нас согласія на це не просив. Сам посадив і сказав, що в лісі росте так, і нехай воно росте і тут так само.
Інші мешканці будинку говорять, що у їхньому дворі це поширена практика, коли раптово пропадають дерева. Зазначають, що часто вирублюють саме молоді саджанці, а старі залишаються.
Зрізали все подряд. Причому не тільки старі, але молоді дерева, все подряд, все думали на дрова. Питали, чому, чого розрішення є чи нема. Зараз війна, не до цього.
Вони частенько там пиляють. І так якось вони зараз попиляли ці берези, якось так дивно. Чи вони крону хочуть змінити йому, чи щось так. Ну, спиляли б, спиляли, а так якось дуже дивно.
Ну, гілля можна було спиляти і все. Ви ж бачите, тут сонце до обіду, а потім його немає, тому чим вони їм заважали? Ну, може, царапали вікна, але можна ж було гілку спиляти і все. Це ж берези, я навіть не знаю. Коли побачила це, то мені плакати захотілося.
Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Алмазна 4» Сергій Овчаренко говорить, що скарги від мешканців будинку на берези до нього надходили впродовж 2 років, тому потрібно було вирішувати цю ситуацію терміново.
2 роки мене штурмували жителі цього під'їзду. Ну, було у нас правління 2 неділі Тому 2 тижні. І було прийнято рішення їх убрати. Но убрати ми не можемо без дозволу Зеленбуду, хоча заявки подані в Зеленбуд. От, уже давно ждемо рішення. То ми вирішили, так як весняні вітри дуже сильні, їх обрізати. Так як нам пояснили, що згідно закону, що ми можемо їх обрізати не ниже 3 там метрів.
Власник дерев Євген Савченко говорить, що будівельні норми для розташування біля житлового будинку паркану, огорожі та господарських споруд набрав чинності у 2019 році, а він висаджував ці дерева раніше.
І як мені сказав головний інженер, що я винуватий в тому, що я не порадився з правлінням ОСББ, де їх висаджувати. Так кажу, шановний, ви, кажу, сюди як прийшли, от, я тут з 84-го року, от, то вони вже стояли, вже росли. Тобто, поки вони посаджені були до того, коли ще організувалося ОСББ, розумієте? Ну вони просто шукають якусь лазейку, вони навіть не знають, за що їм треба зачепитися, розумієте? Просто вони їх хотіли спиляти та й все.
Голова ОСББ «Алмазна 4» Сергій Овчаренко додає, зараз чекає рішення від підприємства «Декоративні культури» і коли їм дозволять, повністю приберуть ці березки.
10 занедбаних породистих собак, одна з яких вже мертва. Із двору неблагополучної родини в селищі Червоний Шлях сьогодні зоозахисники спільно із поліцією вилучили тварин. Усі у жахливому стані, говорять люди. Їх на пункті перетримки бездоглядних тварин оглянули ветлікарі, відправили на лікування, після чого чотирилапих прилаштовуватимуть в добрі руки. Бачили собак мої колеги.
Одна вже мертва та дев'ять ледве живих собак. Таку картину побачили працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин при КТП 1628, які спільно з зооволонтерами прибули на виклик сусідів на одне з подвір'їв в селищі Червоний Шлях. Господарів на місці не було. Усіх тварин в присутності поліції вилучили.
Нам зателефонували сусіди, які проживають біля цієї жінки. Сказали, у неї у дворі в жахливому стані тварини, вони худі, їх не годують. Звісно, відправили фотографію, де на дворі лежить мертва собачка, і яку їсть інша.
Усі собаки породисті. Це два йоркширських тер'єра, дві болонки, шпіц, метис вівчарки, алабай і собака породи самоїд. Одні були на подвір'ї, інші залишалися закритими в будинку, говорять зоозахисники.
Вівчарка і кавказець були у дворі, вони були прив'язані на ціпок. У вівчарки ціпок був перекручений, вона, на жаль, навіть не могла вставати, вона досить у поганому стані. Також у дворі бігав один із балонок.
І такса. Інших ми знайшли у домі. Це були йорки, ще одна болонка і шпіц.
На території будинку ніхто не проживав, декілька вже днів або й тижнів ніхто не з'являвся на подвір'ї, а саме у будинку знаходились тварини, що скавучали і просили на допомогу. На жаль, на подвір'ї знаходився вже один труп тварини, труп собачки маленької, яку врятувати вже не вдалося, але ж інших тварин, це 9 тварин, яких ми все-таки врятували. Ця справа буде мати розголос, тому що це жорстоке поводження, яке неприпустиме людині.
Це хлопчик породи шпіц, приблизно вік його десь около 3 років, середньої вгодованості, має температуру 43, тобто тварина, ну, клінічно нездорова, потребує додаткового огляду і лікування.
Зараз тварини проходять медогляд.
Є почервоніння, то з ушами теж проблеми. Да. Кірки чорного кольору, треба розбиратися, що це, чи це якась грибкова, чи це алергічна реакція, чи це кліщ.
Після медогляду чотирьох хвостатих доправлять на лікування, потім прилаштовуватимуть в добрі руки. П'ятьох інших забрали до себе зооволонтери, родина Хан.
А ти привіт. Що, тільки тебе гладити, чи що?
За словами зоозахисниць, перед порятунком собак їм таки вдалося сконтактувати з господаркою цих чотирилапих, але вона категорично відмовлялася віддавати своїх тварин.
Наступного тижня у Полтаві мають розпочати підготовчі роботи для встановлення інформаційних щитів про загиблих захисників та захисниць Полтавської громади на Каштановій алеї. Нагадаємо, ідея реалізується у рамках проєкту «Полтава пам'ятає героїв». Станом на сьогодні у місті готові 10 таких щитів.
Алея знаходиться на балансі декоративних культур, там треба зробити опори, там треба зробити освітлення. Ми провели вже зустріч, проговорили точки підключення, тобто от технічна робота вже проведена. На цьому тижні ми зустрічалися з проєктантами по проєктній групі, по вхідній групі, тому що повинна бути інформація, коли люди підходять, вони повинні зрозуміти, що це знаходиться.
8 квітня у Полтаві розпочнеться голосування за нові назви вулиць четвертої черги Полтавської тергромади та прилеглих сіл. Рішення ухвалили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Відбуватиметься голосування в електронному форматі на платформі «ЕДЕМ», триватиме протягом 2 тижнів.
Чи є запитання по цьому проекту рішень? Прошу поставити на голосування.
5 років на захисті правосуддя. Працівників територіального управління служби судової охорони у Полтавській області сьогодні привітали з першим ювілеєм. За самовіддану працю та заслуги перед державою їх нагородили подяками, почесними грамотами та нагрудними знаками. Були на урочистостях наші кореспонденти.
Службі судової охорони 5 років. З ювілейною датою співробітників служби судової охорони Полтавщини привітали представники Полтавської обласної ради. За самовіддану працю та особливі заслуги перед державою їх нагородили подяками, почесними грамотами та нагрудними знаками.
Від депутатів обласної ради я хочу вам побажати міцного здоров'я. Представники вашої служби є тими, хто першими зустрічає людей в судах. Ви їх зустрічаєте, ви їм пояснюєте, ви в якійсь мірі забираєте частину того негатива, з яким людина прийшла. Тому я вам хочу побажати ще і величезного терпіння, з честю і гідністю, так як ви це робите і зараз, і далі нести службу.
Становлення служби судової охорони припало на складні для України часи – період пандемії та війну. Чимало працівників служби області стали на захист держави, частина з них на варті об'єктів критичної інфраструктури.
5 років, здавалося б, і не такий тривалий проміжок часу, але за цей служба судової охорони показала свою спроможність, свою дієздатність і свою підтвердила необхідність в існуванні правосуддя в Україні.
Це робота непроста, але цікава і різноманітна, говорять ті, хто 5 років на захисті правосуддя.
Ми забезпечуємо охорону і захист усіх судових установ і установ системи правосуддя області. Ми також забезпечуємо особисту безпеку суддів, працівників суду, членів їх родин за потребою. Саме в судових установах можуть бути певні негативні емоції, і наша робота – зробити так, щоб ці емоції не стали загрозою для інших працівників чи відвідувачів суду. Ця робота є цікавою, тому що кожен день у нас неповторний.
Цікавість її заключається в тому, що кожний день, кожної години, я б навіть сказав би, і кожну хвилину тебе спонукає щось робити нове, тому що кожна людина індивідуальна, яка проходить на об'єкт охорони, і тобі під неї потрібно, скажімо, підстраювати свою психологію, щоб удовлетворити інтереси обох сторін.
Сьогодні у територіальному управлінні служби судової охорони Полтавщини 200 співробітників. Загалом уся служба налічує близько 5 тисяч працівників.
Люди, які відчувають тривожність та депресію, вкрай рідко звертаються до фахівців та не говорять про свої проблеми. Через це в Україні загострилася проблема ментального здоров'я, наголошують медики. Погіршує його і ситуація в Україні. Чому важливо не тягнути із візитом до лікаря та до якого саме фахівця звернутися, про це розповідаємо у сюжеті.
Проблема захисту ментального здоров'я від початку повномасштабної війни в Україні загострилася, наголошують медики.
Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, коли людина може реалізувати свої звершення, коли людина протистоїть життєвим стресам, повноцінно працює та приносить в суспільство громади якийсь здобуток. Зараз дуже часто, з чим ми стикаємося, це тривожні розлади і депресії.
Тривожність, пригнічений стан, нав'язливі думки, тривале порушення сну та пам'яті – усе це може бути проявом посттравматичних стресових розладів і є приводом звернутися до сімейного лікаря.
Рівня співпрацює з ним і також можете допомогти.
Далі він за потреби спрямує пацієнта до психіатра чи психолога.
Якщо це депресія,
Але люди рідко йдуть до медиків з питань психічного здоров'я, говорить лікар загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Полтави Ірина Тарасенко.
далеко не кожна людина звернеться до фахівця з ментального здоров'я через стигму, через так звані хибні уявлення, коли вона боїться бути осудженою. Згідно з статистикою, з тим, що стигматизація в нашій країні все-таки передує, то тільки одна людина із 50 буде діагностовано її діагноз і надана допомога.
Друга причина, чому люди приховують свій душевний біль – страх, що їх не зрозуміють. Таке носіння проблеми в собі погіршує ментальне здоров'я та, відповідно, якість життя, попереджають медики.
Ну, допустимо, ви поділилися своєю близькою людиною про те, що вас турбує душевний біль. Хотіли б, щоб ця людина вас зрозуміла, можливо, надала якусь пораду, а натомість вона говорить: та зараз всім погано, зараз війна. І сама там, знаєте, вишенька на торті, коли людина говорить про те, що ти з жиру бісишся.
Полтавці кажуть, те, що сьогодні тримає їх на плаву та позитивно впливає на психіку – це діти, природа, улюблена справа та віра.
Тримаємось заради дитини. Мене дуже заспокоює природа. Ми часто їздимо в село, ми там перезавантажуємося з дитиною.
Я, наприклад, з свого життєвого опиту, я звертаюся до Господа Бога в молитві і прошу, щоб він наповнив моє серце спокоєм, миром, любов'ю.
Я от, допустим, їжу, сідаю на машину, я їду, а ходити я погано ходжу. Так в мене розум нормальний.
От їздив на дачу, бризкав дерева там. Все. Ну, що ж робити треба, розумієте?
Турбота про ментальне здоров'я – це не тільки похід до психіатра, чого бояться пацієнти, це любов до себе, турбота про себе, це займання фізичними вправами, це займання улюбленою справою, це просто пройтися парком, вдихнути свіже повітря, побачити сонечко, відчути шепіт листви і насолодитися цим, зараз модне дуже слово, коли люди говорять бути в моменті.
За результатами другої хвилі соціологічного дослідження, проведеного в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», за останні півроку потребу в психологічній допомозі відчували понад 40% українців.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дякую, що були з нами. І нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На все добре, все обов'язково буде Україна.